Доброго дня! Давайте сьогодні зробимо такий розклад. Чогось мені не вистачає. Ось таке буде питання. Чогось мені не вистачає. Анна, тридцять вісім років. Чогось мені не вистачає. Відповімо на такі питання. Чого мені не вистачає? Чого не вистачає в моєму житті? Чому я відчуваю таку нестачу цього? Як це впливає на мою енергію? Як я можу бути задоволена цим? Що мені треба знати, щоб знайти це? Ось такий розклад. Це дуже цікавий. Чого? Чогось не вистачає в моєму житті. Давайте подивимось. Чого не вистачає в моєму житті? Двійка кубків. Чому я відчуваю таку нестачу цього? Карта смерть. Як це впливає на мою енергію? Верховний жрець перевернутий. Як я можу бути задоволена цим? Сімка мечів. І що мені треба знати, щоб знайти це? Четвірка пентаклів перевернута. Так, дно колоди, король мечів. Так, давайте подивимось, що нам каже розклад. Так. <clears throat> Перша карта. Перша карта – це двійка кубків. Ця карта говорить про глибокий зв'язок, про любов, про взаєморозуміння, про, про, про партнерство. От. Що, що Анна відчуває себе емоційно ізольована. Їй, їй дуже бракує душевної підтримки, взаємного відображення себе в іншій людині. Їй не вистачає емоційної близькості, щирого спілкування, гармонії в відносинах, довіри. З чого їй не вистачає. Так. Карта смерть. Наступна карта смерть відповідає на питання, чому Анна відчуває та- таку нестачу цього.
Ця карта говорить, карта смерть говорить про е, трансформацію, про завершення етапу. Е, можливо, можливо, вона мала якісь, е, якісь стосунки, які завершилися дуже болісно. От. Або вона мала якісь зміни у житті, які теж завершилися дуже болісно. І ця карта говорить, що, е, е, що щось нове, ну, через трансформацію, щось нове е, увійшло в її життя. І старе вона вже відпустила. Але сам процес того відпускання був дуже непростим. От ще на емоційному рівні вона ще тримає цей старий процес, і вона ще емоційно не завершила минуле. Так, наступна карта. Верховний жрець. Ця карта відповідає на питання, як це вплива... як це впливає на енергію Анни. Верховний жрець перевернутий. Анна відчуває зараз якусь кризу або втрату внутрішнього орієнтиру. Вона має сумніви у традиційних переконаннях, в тому, що вона, що вона робить все правильно. От. А також ця карта може свідчити про ізоляцію, от, про відмову, відмову від спілкування, про ізоляцію. От. Вона ще в собі не впевнена. Так, четверта карта. Четверта карта відповідає на таке питання. Як Анна може бути задоволена цим? Тут випала карта Сімка мечів. Сімка мечів, <clears throat> ця карта говорить про обережність, про якесь ухиляння. От, що Анні потрібно чесно визнати, що не всі, що не всі її способи, способи досягнути задоволення були чесними, щирими. От, що були компроміси, які її виснажували.
І ця карта натякає на те, що потрібно всі свої дії робити з розумом, обережністю. Перше, ніж комусь відкриватися, треба, треба подумати. Про, треба подумати, треба зібратися. Так. Наступне питання. Що, ми, що Анні треба знати, щоб знайти це? Тут випала карта четвірка пентаклів перевернута. Ця карта говорить про те, що їй треба розслабитися і треба відпустити контроль, що вона боїться щось втратити, у неї є захисний бар'єр. От. Вона тримає, що Анна наразі вона тримається за старий біль, старі уявлення про безпеку, і вона боїться відкритися. Їй потрібно відкритися і діяти, і почати ділитися почуттям, усім своїм з радістю, навіть якщо це буде страшно. От. Так. І дно колоди, на дні колоди король мечів. Ну, ця, ця карта ясності, ця карта, вона каже, говорить про раціональність, про емоційну дистанцію, така холодна карта. Що Анна наразі вона більше, більше керується логіку, логікою. От. Вона приховує свої справжні емоції. І вона себе не відчуває, як потрібно. Так. Якщо зробити висновок, то можна сказати, що в житті Анни бракує щирий емоційний зв'язок. От. І тому вона, тому вона сумнівається, їй потрібно переосмислити зв'язки, які вона вибудовує. І для того, щоб це все змінити, потрібно позбутися страху, контролю, дозволити собі бути вразливою і діяти, звісно, що з розумом.
Їй потрібно розуміти свої справжні бажання. От, що її сила, її сила в тому, що вона повинна бути мудрою і мати відкрите серце.